Привіт! Я Юліана, дизайнер, і запрошуємо вас на огляд реалізованої квартири нашою командою спільно з партнерами. Засоби управління мережами, такі як електронні щитки і колекторні шафи, є важливими, але не естетичними елементами інтер'єру. Підібравши меблеву фурнітуру спільно з компанією Gama, ми використали такий прийом, щоб їх приховати, але залишити доступ до них. Великі коридори – це додаткові площі для багатофункціональних шаф. Скляні двері прихованого монтажа від Secret Doors і приховані плінтуса. Родзинкою цієї спальні є скляна гардеробна.